Справжня бестія, яка зводить з розуму чоловіків. Співачка з унікальним голосом та мама двох малих бешкетників. Це все вона.
Привіт, це Слава Камінська.
Слава Камінська пройшла шлях від нікому невідомої голосистої дівчинки з Одеси до однієї з найвідоміших зірок в українському шоу-бізі. Та що принесло їй популярність? Яскрава зовнішність, гострий язик чи те, що Слава ніколи не здавалася?
Бігти звідси вже пізно, тож будемо запалювати.
Легко та просто – це не про неї. Слава народилась у звичайній українській далеко незаможній родині. Був час, коли дівчинка вимушено ходила в маминому взутті.
Ну, в нас не було можливості купувати. Ну, не те, щоб дорогі речі, а взагалі їх купувати. У мене були одні черевики на сезон.
Десь тоді Слава й вирішила – буде артисткою, адже вірила, це той шлях, який виведе її з тіні, а ще дасть змогу продемонструвати всім навколо, що вона таки чогось варта. Вона зробила це, коли 2006-го пройшла кастинг у новий дует «Неангели». До речі, Слава та Віка – псевдоніми. Їх придумав продюсер Юрій Нікітін, адже вірив, що такі імена принесуть успіх та гроші. Звабливі красуні швидко закріпилися в шоу-бізі. Тільки-но в співачки з'явилися перші гроші, вона одразу ж збільшила груди.
Перша пластична операція була на грудях. Ну, кожна жінка хоче почуватися впевненою, а мені бракувало тоді об'єму для впевненості.
А згодом скальпель хірурга торкнувся і носа. Відтоді артистка наполягає, не варто боятися пластики і тим паче засуджувати тих, хто наважився на зміни в зовнішності.
Мені потрібно багато й одразу. І третю грудь одразу в лоб можна.
Власне, в клініці неангелка зустріла своє кохання, побачила лікаря Едгара Камінського і чекати з моря погоди не стала. Одразу почала діяти. Того ж вечора кинула йому коротке смс «Ку-ку». Коли ж відповіді не отримала, розізлилась і написала лікарю, що той гей. Ось тут він змовчати вже не зміг. Запропонував настирливій знайомій сходити на вечерю, а вже за 3 місяці зробив пропозицію руки й серця. Я простягнув їй обручку. Це було ось так. І кажу: «Славо, у мене ж досвіду немає».
Я сказала так.
Так Слава і стала Камінською, а ще за тиждень зрозуміла, що вагітна.
Це був шок. В сенсі. 3 місяці знайомства, ти розумієш?
У пари народився син Леонард. Минуло буквально 2 місяці, як Слава знову побачила дві смужки.
Ми прилетіли на Мальдіви, мені було так погано, я кажу, та мене тут труять, я не можу, мені це не підходить. А як з'ясувалося, <laughs> це лелека пожартувала.
Цього разу лелека принесла парі дівчинку Лауру, та над Камінськими вже збиралися хмари.
2 роки аналізів, порівнянь, висновків, 2 роки невагомості. Так свій шлюб описав Едгар Камінський після того, як вирішив дати цим стосункам ще один шанс. Однак дива не сталося. Вже у 2019-му пара офіційно розлучилася. Не було гучних сварок, ніхто привселюдно не з'ясовував стосунків.
Як опинилась я сама, чому залишились самотніми?
Славі знадобилось чимало часу, аби загоїти розбите серце. Однак сьогодні вона говорить про колишнього лише з теплом.
Без Едгара не було б моїх дітей, не було б продовження моєї родини.
Без Эдгара не было бы моих детей, не было бы продолжения моего рода. И мне бы хотелось, наверное, чтобы каждый человек задумался, прежде чем там устраивать какие-то там ты козел, сама козел, потому что дети на родителей смотрят совсем другими глазами.
І мені б хотілося, мабуть, щоб кожен задумався перед тим, як влаштовувати розбірки типу «ти козел, сама коза», бо діти дивляться на батьків зовсім іншими очима.
Власне кажучи, саме заради дітей вони і зберегли гарні стосунки. Жінка пішла на це, бо в її дитинстві була протилежна історія, коли мама виступала проти спілкування доньки з батьком. Та якщо це розлучення було мирним і родина часто навіть відпочиває нині разом, то інший розрив у житті Слави минув не так спокійно. Юра, пробач, Юра, вибачай. Одна з перших пісень гурту «Неангели» знову стала актуальною через 15 років, коли Слава, Віка та Нікітін вирішили припинити спільну діяльність.
Мені не подобається слово «розпалися». Ми з Вікторією пов'язані назавжди. Просто далі йдемо порізно.
Ну такий вже зворушливий допис від Слави, однак то була лише омана. Тиша та спокій тривали недовго.
На цій солодкій ноті ми завершуємо історію легендарного гурту «Неангели».
Брюнетка з «Неангелів» виклала в мережу скандальне відео, на якому їсть торт із зображенням руденької екс-колеги. А далі гримнув грім. Як з'ясувалося, стосунки всередині колективу аж палахкотіли від пристрастей. Вікторія Смеюха заявила, що Слава знущалася з неї і навіть била.
Не розказавши про цей біль, я б не змогла, напевне, себе поважати до кінця.
Втім, Камінській теж було чим відповісти.
Перша сварка була, це був восьмий місяць вагітності, в машині була вона, мій колишній чоловік і кума. І це бачила не тільки я, коли вона намагалась вдарити мене в живіт. Мій чоловік схопив її за ногу. Про це вона чомусь не каже.
Про це Слава розповіла в інтерв'ю Катерині Осадчій. Не заперечила й того, що справді булила Віку.
Звичайно, таки вона мене булила, але вона жертва, а я ні.
Тим паче думати Камінській і без того було про що. Після розпаду «Неангелів» вона активно взялася за свою сольну кар'єру.
Якщо наступить наша весна, я зустріну тебе біля прірви у снах.
Цей копняк під зад був мені просто необхідний як ковток повітря.
Та це виявилося далеко не найстрашніше випробування для кар'єри Камінської. З початком повномасштабного вторгнення разом з дітьми та мамою вона виїхала до Нідерландів. Нова країна, чужий менталітет та зовсім невідомі для Слави клопоти. Довелося переключитись з робочих справ на побутові. Це при тому, що вона ненавидить їх.
Я навчилася прати, ну я колись вміла в університеті.
Я научилась стирать, Ну, я когда-то умела в университете посуду мыть.
Посуд мити.
У Нідерланди Слава, як тисячі звичайних українок, виїжджала лише з двома валізами речей. Хоча артистка не звикла обмежувати себе у вбраннях. Зараз артистка змінила авто на велосипед, а брендові сумочки на кравчучку.
Мамкини нідерландські будні. Мама, кравчучка та Лаура. Замість оператора Леонард Камінський.
Та не за речами сумує Камінська. Зірка неймовірно тужить за домом. Зізнається, до війни вона серйозно думала про переїзд до іншої країни. Тепер же хоче жити лише в Україні.
Я хочу додому, ми інші на чужих просторах. Не буде ніде так затишно, як вдома.
Однак навіть у найтемніші часи можна знайти світлі моменти. Так трапилось і в житті Камінської. Схоже, вона знову закохалася. Відомо, що пара познайомилася, коли співачка відпочивала, а з інтерв'ю, яке зірка дала Славі Дьоміну, стало зрозуміло, що її обранець – іноземець.
Я з ним спілкуюсь українською, бо я дуже хочу, щоб він розмовляв українською. Він не все розуміє, що я кажу, але там і іспанська в нього набагато краще, ніж українська, але шокать я його вже навчила.
А життя навчило її цінувати найголовніше – найближчих поряд та час з ними.